Друзі, вітаю на Магії рослин. Давно не бачилися. Я працювала в садочку, багато роботи. Я планую їхати до Львова, потім їду на семінар, буду в Києві і поспішала виконати деяку роботу, яка не чекає, рослини не чекають, у нас вже досить тепло, плюс вісім, плюс десять. Погода ще нестабільна, але все ж таки вже рослини прокидаються. І тому я поспішала зробити обрізку, зробити першу обробку плодових, ягідних. Сьогодні відео я покажу деякі фрагменти, зупинюся на якісь там моментах, які, на мою думку, будуть цікаві, пізнавальні. І вам всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Починаю сезон з обрізки саду, і на першому місці в мене стоять це плодові дерева, ягідні кущі, а також дерева декоративні. Це декоративна слива, цистена. Таким чином я її сформувала як чаша, всередині пообрізала гілочки тонкі, які загущують крону. В минулому році вона підхопила моніліоз. Не було все дерево уражено, деякі гілочки, і це вже було під кінець цвітіння, тільки тоді я вже побачила. Але в цьому році я вирішила, що все ж таки її потрібно більше прорідити, тому що коли рослина добре провітрюється, це профілактика хвороб, і мені легше доглядати за такою рослиною. Стан бруньок на груші, п'яте березня. Бачите, що вегетація тільки-тільки починається, але все ж таки рослини в різних місцях ділянки знаходяться і по-різному відчувають це тепло. Це яблунька і стадія бруньок мишачі вушка.
Інжир. Ще не робила обрізку, в планах зробити більш кардинальну обрізку, тому що завжди я обрізаю інжир після того, як він віддав перший врожай. Я вкорочую довжину гілочок, йде розгалуження, але в цьому році я хочу одне, один кущ більш кардинально підстригти, обрізати. Малину, яку я висаджувала в грудні, ще вона спить, нічого не бачу, це вже пізніше буде зрозуміло, як вона перезимувала. Смородина золотиста, я вже її обрізала, так кардинально прорядила. Це виростила, брала живці у сусідів, восени садила, це дев'ятнадцятий рік. На другий рік після посадки ми не мали врожаю, а потім вже третій рік, четвертий вже вона давала дуже багато врожаю, і ягода була дрібна. Тому захотілося більш великих ягід і вирішила прорідити. Ну і так, це профілактика теж буде хвороб. Тут ще ожина підсіюється, ожину дуже складно вивести з ділянки. Вона в нас зростала і біля паркану, і тут вона зростала, і там, де я її посадила, я вкорінювала, розмножувала, щоб людям потім віддати. І ось де вона зростала, вона там з'являється, з'являється. Дуже складно ожину вивести з ділянки, тому завжди прораховуйте, де посадити рослину, щоб вона вам, ну, не було клопоту з нею потім. Персики вчора я обрізала, але ще не зробила обробку. Вчора був вітер, сьогодні бачу тихо, тому зараз закінчую зйомку, йду обробляти рослини. Застосовую препарат міді хлорокис міді, це біошок, і додаю препарат від зимуючих стадій шкідника, це тридцять В. Концентрацію вам напишу, як я роблю бакову суміш. Є відео минулорічне, надам вам посилання, тому що зараз ну, немає часу просто вам знімати нове відео. А там буде вам все зрозуміло. Будь ласка, переходьте і дивіться. Барбариси краще формувати до початку сокоруху. Я обрізкою займаюся і з колоноподібною формою, і з кущовою. Є відео, надам вам посилання, будь ласка, придивляйтесь, нічого складного немає, під силу кожному. А це юка.
Пальма, тільки юка глоріоза, а не нітчата. І вона відрізняється тим, що має більш потужне листя, воно гостре. Я тут навіть обрізала кінчики, щоб дитина, коли їздить на велосипеді, щоб, не дай Боже, не впала і собі око не виколола. І взагалі, чому я її прибрала з ділянки? Через оце гостре листя. Має юка діточок, це одна з них. Деякі дітки я вже повідрубала і подарувала іншим садівникам, але бачу, що пошкоджене листя, це в нас, не знаю, чи собаки гризуть. І ще побачила, що вона випустила вже стрілку. Ну, юка ж квітне, досить цікаво квітне, зараз вам покажу. Зимує юка ось так на вулиці, в контейнері вона досить важка. Оце все листя я прибирала пилкою і хочу пошкоджене також поприбирати, якось відновити її. Цю діляночку ще я не закінчила. Показувала вам в минулому році, як ми тут прокладали доріжки, <laughs> ще їх теж не закінчили. Я висаджувала багато рослин, це злакові, це багаторічники. Що я зробила в цьому році? Це пересадила дерево, було взимку. У нас був січень досить, чи січень, чи грудень. Була зима тепла, тому я пересадила. Буду сподіватися, що все нормально, вже пробувала зрізи всі живі. Також я поділила лавандин, вже його пересадила. Чому я роблю отвори в агротканині, і, а не знімаю цей матеріал? Тому що мені буде на першому етапі легко доглядати за цією ділянкою. У нас там, де голий ґрунт, у нас дуже багато бур'янів, тому що крайня ділянка, вітри і все це розноситься вітром насіння бур'янів. Тому зняти агротканину я завжди зможу. А все ж таки, коли багато роботи, вона допомагає боротися з бур'янами, затримує вологу, у нас спекотно саме на цьому місці плюс сорок вісім. Тому хай вона буде. Пересадила перовськію, і у мене зараз ще обов'язково потрібно зробити це обрізати злакові трави, тому що вже почалася вегетація. Не всі злакові вже пішли зростати, це війник, тому потрібно терміново обрізати. Якщо пізніше обрізати, я вже буду травмувати зелене листячко, а мені цього дуже-дуже не хочеться. Це троянда, яку я пересадила тиждень тому, але ви бачите, що вже почався сокорух. І багато хто запитує, а чи можна пізніше пересаджувати, коли вже малесенькі листочки?
Бажано зробити пересадку до початку сокоруху, тому що ми травмуємо коріння, рослині важко потім відновлюватись, вкорінюватися. Але якщо ви допоможете і прольєте декілька разів стимулятором коріння, то трояндочка вам тільки скаже дякую і піде зростати. Подивіться на цей контраст. Крокуси, зелена армерія і суха хризантема мультифлора. Я ще її не обрізаю і не планую цього робити, тому що по прогнозу холод, а тут вже всередині зелені листочки. І саме ця суха шапка і є захистом для цих молоденьких пагонів. Тому не поспішайте. Я взагалі зазвичай з середини березня обрізку роблю хризантемі. Тут в теплиці я тримала хризантеми, які викопала ще восени, і буду їх розсаджувати. Там я переробляла клумбу. І рододендрон сюди занесла, але мені не сподобалося те, що в нього з'явилися ось такі листочки. Я не знаю, через що це. Можливо, недостатньо вологи, можливо, мало поливала його. Ну, квіткові бруньки є. Що буде далі, подивимось. Будемо сподіватися, що квітування побачимо. Бузок набрякли бруньки, дуб черешчатий ще не скинув листя, чекаю. Я в минулому році не збирала листочки, вони дійсно опали, але це було в квітні. Тому у мене немає часу це робити, я чекаю, коли він сам скине листя. Пообрізала і яблуні декоративні, і ліквідамбар. Все гілля збираю на купу, на подрібнювачі. Ми все це перебиваємо, йде на органічну мульчу. Мульчую ось такі діляночки під рослинами і поліпшую стан ґрунту, і захищаю рослини, їх кореневу систему від, перезвало... від, <laughs> від посухи, вибачте. Мені ще залишилося з плющем розібратися, дуже кардинально його обрізаю навесні. Також тут зростає барвінок варіагатний, але дивіться, як попеклося листя, такого ще не було. Це може бути як від зворотніх морозів, коли у ці коливання вже майже листя відчуває, що вже прийшла весна, а тут бац і мороз. Може таке бути. А може від різних речовин в повітрі, тому що ще нас обстрілює сусід рашистський. Взагалі, якщо казати про зиму, вона була теплою, вологою, м'якою, а коли волога і тепло, це багато буде у нас в цьому сезоні і шкідників, і різних хвороб. Ви бачите, ми навіть ми не знімали крани на зиму, у нас ще такого не було. Ось, і вони всі функціонують. Дивіться, Головне, щоб вода була якісна. <laughs> Поки я поки поливаю, чоловік привозить з свердловини, і я поливаю якісною водою. Я цією ще не поливаю. Що воно буде, як воно буде, не знаємо. Дякую всім за увагу. Вам мирного неба. Перемога буде за Україною. Слава Україні!